Так, очередні покупки на пост.
Вкусненькие.
Якісь вегетаріанські таке консерви. Це інтересні капуста. Це в польському магазині. Традиційна польська рецептура. Якимись грибами, сливками. Капуста вігілійна. О, а тут написано капуста постна. З грибами і сливками не тільки на вігілія. Це праздник Вігілія. Це васабі взяли. Прикольний васабі. Так, сок. Замість борща можна сок пити. Це бургери веганські. На пробу. Ми таких не їмо, ми попробуємо. Це теж ще якісь шніцеля веганські. Це з квасолі все. Сир з квасолі. Капуста, наверное, нормальна. Це німецька капуста. В соусі винном. Прикольно. В білому. То есть в красному соусі, це в білому. Там пироги з капустою і грибами. Це теж в польському взяли. Зараз зваримо. Це горішки. Головне м'ясо. Ой.
Круассан с фисташковой начинкой.
Да.
Это тоже фисташковый десерт какой-то. Это нуга классическая.
І нога.
Это из, из Франции приезжает, из Бельгии, из Испании продают.
Угу. Гарненьке все таке.